Вітаю тебе на каналі MF Crypto. В evosim Game додали вишку нульового рівня. Це означає, що кожен користувач, який зайде, получає вишку та отримує зразу пасивний дохід. Плюс до цього всього, як ми вже знаємо, в evosim Game є рейди. Тобто ми запускаємо дрони, дрони нам також приносять пасивний дохід. Про це все та не тільки поговоримо в цьому відео. Тому жирний лайк, а ми поїхали. Пояснювати, що таке evosim Game в цьому відеоролику, звісно, що я не буду, але в минулих відеороликах я про це все детально розповідав. Посилання на минулі відеоролики я постараюся залишити під відео. Давайте з самого початку я заклеймлю свій пасивний дохід. дві тисячі сто сорок чотири токена Evo я заробив приблизно за дев'ять днів. Давайте ми ще заклеймимо своїх дев'ять і сім токенів Evo, зайдемо в Wallet, свапнемо їх, подивимося, скільки це взагалі буде. Нажимаємо максимум, я отримую дві тисячі шістсот двадцять сім токенів E сім. Тепер давайте нажмемо вивід, гаманець, максимум і спокійно е, свої кошти виводимо. Нажмемо вивід, все бачимо, що заявка е, опрацьовується, але пише, що до двадцять чотири години, але минулого, е, у минулому відеоролику я знімав і показував, через скільки хвилин е, вивід мені прийшов на Tonkeeper. Це приблизно до десяти хвилин мої токени поступили на гаманець. А тепер давайте подивимося, скільки буде дві тисячі сто токенів E сім. Заходимо на Tonkeeper, даємо в обмін. Далі тут є тон, ми пишемо E сім і дві тисячі сто. Це буде сто п'ятдесят п'ять доларів. Я вважаю, що по кайфу. Тепер щодо нових користувачів. Я відкрив новий аккаунт, хоча я вже вишку заклеймив, але коли ви перейдете, запустите цю гру, вам запропонує забрати вишку нульового рівня, яка вам дається на п'ятнадцять днів. Далі тут буде статистика, як іменно можна буде розфліпатися з вишки нуль джі до першого рівня вишки. Ну, тобто не рівня, а до вишки один джі, два джі або навіть три джі. Кожного дня вишка нульового рівня, як ми можемо замітити, вже починає мені генерувати пасивний дохід. Тим самим ми заходимо кожного дня, клеймимо цей пасивний дохід, і тим самим пізніше, коли ми будемо мати Evo, ми зможемо покращувати свою вишку. Тим самим не лише покращувати свої вишки і очікувати, поки вишка принесе пасивний дохід, ми ще можемо робити рейди. Тим самим, роблячи рейди, ми умовно, е, будемо додатково лутати дохід. Бачимо, що навіть я зараз зробив один рейд і потенційна винагорода становить двадцять дев'ять ево. Давайте зробимо атаку та подивимося, скільки за цей рейд я отримую. Тобто це просто потенційна винагорода. Я можу отримати як і один ево, як і два ево, так і три ево, а так і можу отримати двадцять дев'ять ево. Невідомо, як мені умовно повезе. Зараз подивимося, скільки я отримую. Так, бачимо, за один рейд я отримав один з половиною токена ево. Е, давайте е, ми проведемо ще один, е, по суті, рейд, але я вже можу апгрейднути вишку. До цього ми зараз перейдемо. Тобто усім новим користувачам дається протягом трьох днів зробити дев'ять рейдів. Тобто в день ви можете безплатно зробити три рейда. Три дня – це дев'ять рейдів. Ви можете за цих три дня, по суті, заробити як і десять доларів, двадцять, п'ятдесят, а то й сто доларів. Я буквально за три-чотири тижні попав на хороші рейди і заробив більше ста доларів. В телеграм-каналі я цим всім ділився. Ви можете як і заробити, зробити успішні рейди, так і не зробити успішних рейдів. Звісно, що всім користувачам вести так точно з рейдами не може. Плюс до цього всього е, в evosim Game додалася нова механіка, а іменно в дронів, артефакти. Ми можемо не лише шукати токени Evo, а можемо шукати артефакти. Тобто ми можемо е, апати, апгрейднути вишку за, не за сто Evo, а вже за сорок Evo, за тридцять Evo. Тобто артефакти є, які дають бусти, які приносять більше токенів, які апгрейдять вишки і так далі. Одним словом, якщо це все заглубитися, це дуже крута фіча, тому що, умовно, якщо ви маєте вишку першого рівня, і щоб її апгрейднути до другого рівня, умовно, потрібно приблизно тисячу ево. Я просто наводжу приклад. Якщо у вас буде цей артефакт, ви можете апгрейднути не за тисячу ево, а за триста чи навіть за двісті ево. Це прям імба. Дивіться, після того, як ми заклеймимо нашу вишку, наша вишка, як я вже сказав, почне генерувати нам пасивний дохід. Якщо ми зайдемо сюди, ми можемо замітити, що в мене є вишка нуль джі першого рівня. І коли у вас будуть токени Evo, ми їх можемо покращувати. Вишку нуль джі до першого рівня. Нам потрібно, щоб вишка нульового рівня мала шостий рівень. І тоді, якщо у нас буде шостий рівень, ми можемо апгрейднути на вишку один джі. Тим самим вишка буде приносити більше доходу. Але зараз я про це все розповім. Бачимо, що термін е, роботи вишки нуль джі всього лише п'ятнадцять днів. Тобто за п'ятнадцять днів ми зробимо приблизно двадцять ево. Ця вишка нам принесе двадцять ево. Але не забувайте раз в день точно заходити та клеймити пасивний дохід, тому що він буде згорати, якщо ви його не заклеймите протягом двадцяти чотирьох годин. Ми можемо покращити вишку нуль джі до другого рівня і тим самим отримувати вже в день не один токен тридцять три, а один токен та сорок чотири токена Evo. І життя вишки додасться на три дня. Тобто, якщо ми дійдемо до шостого рівня, там вишка буде вже більше місяця часу жити і приносити вам дохід. Так як ми можемо замітити, я зробив рейд і дрон мені приніс вже е, більше одного токена Evo, я можу апгрейднути свою вишку. І це я роблю. Бачимо, що я буду кожного дня ще додатково, е, вже більше лутати токенів. Апгрейднув, все бачимо, що вишку я апгрейднув до, е, другого рівня свою нуль джі вишку. Тим самим, е, статистика покращилася і термін роботи вже плюс три дня. Зараз я ще зроблю умовно, е, три рейда, два рейда в мене залишилося цього дня. І тим самим, е, я спокійно зможу ще залутати токени і покращити вишку, е, свою нуль джі до третього, четвертого, то й можливо й до п'ятого рівня. А тим самим після того, як ми заберемо вишку, е, першого, е, один джі, дивіться, давайте тако тут назвемо тип, е, один джі. Так, давайте всі. Угу. В продажі тип, е, один джі, бачимо, що є вишки, ми можемо їх купити за сто токенів Evo, а можемо дойти з покращеннями. Тим самим цей відеоролик я знімаю для фліперів, для, е, лоубанків, для тих людей, які хочуть почати, хочуть почати заробляти. Це ідеальна можливість, як і без вкладень, так і з вкладеннями. Пізніше я про це вам все розповім. Ми апаємо свою нульову вишку до один джі, і тим самим ми вже будемо лутати кожного дня по нуль крапка шістдесят два токена Evo. Зараз ми лутаємо по нуль крапка нуль тринадцять чи скільки, ну умовно, а з-, а будемо з один джі лутати нуль шістдесят два токена Evo. Ми можемо дойти, е, як і з вишки нуль джі, я вже вам про це все, е, розказував. От бачимо, у нас вишка нуль джі першого рівня. Зараз покращується і вже буде приносити кожного дня, е, по один і тридцять три. А вишка першого рівня, е, буде приносити, ага, ця навіть вишка приносить більше, але вона живе менше. А вишка першого рівня буде жити більше, ця вишка першого рівня, давайте ми подивимося, скільки вона живе. Е, вишка першого рівня живе приблизно, чому не жметься? Е, вишка першого рівня, давайте ми нажмемо, ага, вона живе триста шістдесят днів. Тим самим за триста шістдесят днів ми отримуємо пасивний дохід в розмірі двісті двадцять чотири токена Evo. Е, як ви розумієте, як ви знаєте, в мене особисто, е, є вишки не першого рівня, тобто не першого рівня, а вишка не один джі, а чотири джі.
Ця вишка приносить мені в день приблизно сто токенів Evo. У мене є дві вишки, я лутаю кожного дня по двісті токенів Evo. Це приблизно до еквіваленту до долара двадцять доларів кожного дня. Тому кожного дня, якщо ви хочете розфліпатися практично без вкладень, ви клеймите свою вишку, запускаєте дрони, дрони вам приносять пасивний дохід, тим самим ми лутаємо Evo, заходимо сюди і апгрейдимо свою вишку до шостого рівня. Пізніше получаємо вишку один джі, два джі, три джі, чотири джі, п'ять джі і лутаємо все більше та більше пасивний дохід. Але я все ж таки повторюсь, заробляти без вкладень можна, але якщо ви хочете, як то кажуть, якщо у вас апетит більший і ви хочете заробляти більше, то ви повинні лише сюди проінвестувати безплатно і без вкладень. Заробляти в місяць двісті, триста, п'ятсот, а то й тисячу доларів ви точно не будете. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!